Це ж наша батьківщина. Ми не ділимо на ухилянт звичайний, там, от, там називають людей. Кожна людина повинна робити якусь свою справу. Ну, не може людина воювати, ну, вона допомагає фінансово реалізувати проекти, які допомагають воювати іншим людям.
Е, Навіть та людина, яка просто працює е, офіційно, да, вона теж допомагає дещо. Да.
Звісно, вона платить налоги з її, е, з того, що вона робить, платяться налоги в державу, держава за це забезпечує нас. Ну, як би хто не казав, держава забезпечує. Без, не, без рівня держави, забезпечення державного, війну не виграти ніяк. Це, це колосальні затрати.
Це величезне, да.
Це фантастично. Коли я не мав до цього дотичність, займався там ще раніше. А зараз я просто бачу, що війна – це просто колосальні гроші. Це такі, ти іноді думаєш, що це якийсь подвойний номер телефону, а це сума.